Це ігровий ПК за п'ятнадцять тисяч доларів. Взагалі-то це сервер, але сервером він був у Андрія, мого підписника, який вислав мені цього звіра, за що йому велика подяка від мене і моїх сусідів. Ми дуже раді. Але у мене це буде не сервер, а ігровий ПК. Для збірки знадобиться аж три блока живлення і пожарний рукав. І ще ми його порівняємо зі звичайним High-End ПК з R T X сорок дев'яносто і Intel i дев'ять. Характеристики цього комп'ютера просто вражають. Це Dell PowerEdge R шістсот шістдесят. Давайте подивимось, що він має під капотом. Кришка знімається дуже просто. Прокручуєш гвинт, піднімаєш язичок і кришка знята. Я збрешу, якщо скажу, що виглядає непотужно. Два процесори, вісім high-performance вентиляторів, від яких жодний сусід не залишиться байдужим. Оперативки тут стільки, що можна зробити цілий RAM-диск. Конструкція повністю модульна, тому розібрати його в рази легше, ніж звичайний ПК. Майже жодних дротів, тільки роз'єми. Усе має свої пази і напрямні. Блоків живлення тут аж два, з платиновим сертифікатом, по тисяча чотириста ват кожен, тобто запас під апгрейд більш ніж достатній. Навіть тут є по одному надпотужному вентилятору. Але я не розумію, чому Riser один і відразу Riser чотири, де другий і третій. Хоча яка різниця? Головне відеокарту підключити. Оперативної пам'яті тут аж тридцять дві плашки D D R п'ять, які підступно змінюють колір, коли їх виймаєш із сервера. Кожна планка шістдесят чотири гігабайти і коштує одинадцять тисяч гривень за штуку. Помножте на тридцять два і отримайте два терабайта пам'яті вартістю триста п'ятдесят тисяч гривень, вісім з половиною тисячі доларів. Після таких цифр мої шістдесят чотири гігабайти у ПК здаються просто несмішним жартом. Який колір вам більше подобається? Мені пурпурний. До речі, на GTA п'ять скоро виходить безкоштовне оновлення графіки. І якщо сюжет ви вже знаєте, то я можу вам запропонувати пограти на справжньому українському сервері Quant. Це не просто GTA п'ять ролеплей, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом Т тисяча. В інтернеті я не знайшов чіткої інструкції, наскільки обертів затягувати гвинти на процесорному кулері, тому буду рахувати вручну. Система кріплення тут відрізняється від звичайного ПК.
Гвинти треба викручувати хрест-навхрест. Я нарахував три оберти на кожному гвинті і на деяких три з половиною. Далі треба відкрити замки, чи як це по-науковому називається. І ось тут мене чекав сюрприз. Я знімаю радіатор, а процесора немає. Боже, яка ганьба за такі гроші. чотири тисячі шістсот сімдесят сім контактів і жоден із них не тримає процесора. Сокети величезні. Тільки уявіть рівень вібрацій, якби там щось лежало. До речі, плата, за моїми підрахунками, коштує три тисячі п'ятсот доларів. І при цьому жодної R G B підсвітки, що за ганьба за такий бюджетний бюджет. Відміна паніки. Процесори просто підступно приклеєні до охолодження. І доволі надійно, я би сказав. Вони тут тримаються на спеціально навченій пластиковій рамці, яка сама кріпиться до радіатора в чотирьох місцях. Ще й термопаста додає надійності. Я дивлюсь, її тут насипали з розмахом. Вже почала висихати, тож доведеться міняти. Хоча я хотів здерти стару лопаткою і намазати знову, показавши, який я великий економіст, але не сьогодні. Ого, процесори важкенькі. У нас тут пара Intel Xeon Gold шістдесят чотири сорок вісім Y, кожен на тридцять два ядра і шістдесят чотири потоки. Ціна три і п'ять баксів за штуку. Давайте скальпанемо один і подивимось, що під кришкою. Так, це міцний горішок, не так просто відкривається. Блін, що ж так складно? Короче, що я церемонюсь? Ну от, відкритий, пару подряпин тільки має. Та жартую я, це бронзовий колобок на сокет тридцять шість сорок сім, який я купив за копійки. Ви думали, я зовсім дахом поїхав, щоб скальпувати такий C P U? От якби там був припой під кришкою, це вже було б як виклик. Ось вам порівняння Xeon із C P U на сокет одинадцять п'ятдесят один. Різниця колосальна. Чому серверні процесори такі великі в порівнянні із звичайними? Відповідь очевидна. У серверних процесорів всього більше. І я не тільки про кількість ядер, тут більше каналів пам'яті, ліній P C I Express, підтримка великого обсягу RAM і так далі. У маленькому процесорі просто не поміститься все те, що є в цьому. Термопасту я взяв ем ікс шість, сам не знаю, яку на них зазвичай використовують, просто бачив, що кладуть саме таку, тому таку і купив. Різниця з ем ікс чотири в один градус, але я думаю, що ця краще відводить тепло після висихання в порівнянні з ем ікс чотири, але це тільки мої догадки. Після пари крапель цієї пасти на радіатор я зрозумів, що розмазати її неможливо, але потім згадав, що немає нічого неможливого, і як почав її розмазувати, вистачило мене надовго. Про всяк випадок намазав ще й по краям для надійності, бо масло кашею не зіпсуєш. Тепер щодо того, як ставити процесор на цій платформі. Тут все дуже просто, хоча з першого погляду здається все дуже складно. Тут на всіх деталях, окрім радіатора, намальовані стрілки, ось як ви можете бачити. Тому тут всього-навсього треба зафіксувати процесор в спеціально навченому тримачі процесорів, не забуваючи про стрілки. Потім причепити тримач до радіатора, попутно дивлячись, де стрілка на сокеті, уявляючи, як стрілка справа опиниться зліва, якщо ми процесор покладемо в сокет. Я ще додатково руками притиснув ці процесори, щоб подивитися, як під ними розподілиться термопаста. Ну, розподілилась вона доволі таки добре, тримається дуже надійно. Тепер бажано стерти наші відбитки пальців з контактів процесора, щоб потім не отримати інфаркт від того, що щось не працює. І можна ставити процесори. До речі, ось ці лапки тримача затуляють деякі контакти на C P U. Від чого можна зробити висновок, що процесор може працювати, навіть якщо деякі контакти будуть мати поганий контакт. Так як я не знаю, скільки обертів треба на кожен гвинт, я закручу, як і було до мене. Спочатку закручу до спротиву, а потім ще три оберти з зусиллям. А тепер уявіть собі рівень занепокоєності, якщо якийсь із цих модулів не запрацює, як потім його знайти? Тому для надійності кожен модуль я додатково протер спиртом перед встановленням. До речі, як ви помітили, відео в мене виходять рідко, а рідко тому, що контент робити складнувато. Поки знайдеш щось цікаве, поки домовишся про покупку, поки купиш, поки воно приїде. Отож, якщо хочете допомогти з швидшим виходом відео, то можна, як Андрій, наприклад, вислати мені щось на огляд, і не обов'язково щось дороге висилати. Мене цікавить щось рідкісне, щось дуже старе або, наприклад, як я колись робив відео про топовий П К певного року. Якщо у вас щось таке є і вам не складно вислати мені це, то контакти для спілкування є в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі під відео. Спонсори, я би, напевно, на вашому місці відписався, якби отримував контент раз на два місяці. Так що дякую, що не відписуєтесь. Спеціально для сервера я ще придбав старий монітор і мінус один лікоть, тому що в цьому монітора є те, чого немає в дев'яноста відсотків моніторів – В Г А-порт. Так забавно виходить, що сервер коштує купу грошей, а от порт більш сучасний, мабуть, релігія завадила поставити. І взагалі портів тут мало, всього три ю ес бі, і навіть не всі три нуль. Боже, як же я страдав з цього приводу. Зате два В Г А втулили. Але давайте не будемо про погане, бо воно далі ще буде. Цей батончик, незважаючи на скромний розмір, важить аж шістнадцять кілограмів. Отож, давайте все підключимо, я вам покажу, як він працює. Вмикається він як звичайний П К з кнопки, але значно довше. О, як загудів. Добре, що при ввімкненні одразу щось відбувається на екрані, і ми знаємо, що сервер працює. Я зайду одразу в BIOS і все, що налаштовано на енергоефективність, виставлю на максимальну продуктивність. А взагалі я сюди зайшов, щоб вимкнути вбудовану відеокарту, тому що коли вона працює, то не працює відеовихід на іншій відеокарті. Диск підкинути тут наче не можна, тому мені довелося встановлювати систему заново на ті диски, які в ньому були. Тепер можна вимикати сервер. Зараз ми будемо ставити ігрову відеокарту, але перед цим треба вирішити питання шуму сервера без кришки. Як ви помітили, шумить без кришки він добряче. Це зроблено для захисту сервера від перегріву. За це відповідає спеціально навчений датчик. Ось він. Коли замикаєш контакт, сервер думає, що кришка на ньому. Контакти розмикаються і вентилятори переходять в бойовий режим. Як ви зрозуміли, ні я, ні мої сусіди не хочемо, щоб вони переходили в бойовий режим. Тому я просто переверну кришку, щоб сервер правильно охолоджувався, і використаю на той час ще живий бронзовий Xeon, який я так успішно купив, наче як для цієї потреби.
У Razer слот прям під нашу відеокарту. Але, як бачите, без пожарного рукава тут не обійтись. Підключати так зручно, що ледь пальця не зламав. Готово. Півроботи, можна сказати, зроблено. Якою ж помилкою була думка, що я більше ніколи не буду розбирати свій П К. Але що ж не зробиш заради науки? Відеокарту дістати то півбіди, а от блок живлення то зовсім інша задача, яка потребує певних зусиль. Іноді я жалкую, що продаю весь той хлам, який купую для відео. Так би були зайві деталі. На блоці живлення замикаю два контакти, щоб блок сам себе вмикав, і під'єдную до нашого, без перебільшення, ігрового П К R T X сорок дев'яносто. Готово. Вмикаємо нашого монстра. Ну от, наша сорок дев'яносто успішно запустилася. Почну я з C P U Z, і ми бачимо, що всі ядра у нас продуктивні, вялих зовсім немає. А от що не дуже добре, так це частота три гігагерци на всі ядра. З такими хворобами наші два процесори набирають тридцять сім тисяч балів, що як два Core i дев'ять. При цьому кожен процесор споживає двісті двадцять п'ять ват і майже не гріється, судячи з температури. Ось показники в Cinebench, кому цікаво. Оперативка тут дуже швидка, адже працює в восьмиканальному режимі, що дає ось такі показники читання і запису. До прикладу, ось показники сучасного П К, різниця в три з половиною рази. А пам'ятаєте, я робив відео про картинку з розширенням триста на триста ка, так що з упевненістю можу сказати, що можу повторити. А ну, як цього разу, чи вистачить нам RAM? Ех, блін, та що ж таке? Знову диск переповнений. Отже, треба пам'яті на диску багато, а не оперативки, виявляється. Щодо ігор, тут все дуже дивно. Наприклад, у Cyberpunk системи працюють ідентично, i дев'ять трохи кращий, але не набагато. А от у наступних іграх відбувалося дещо дивне. F P S на сервері в три рази менше, ніж на П К за i дев'ять. Я запустив ще одну дуже відому гру і помітив, що F P S на сервері іноді підіймається в два рази, а потім через деякий час знову падає вдвічі. І це неможливо передбачити. Іноді запускаєш гру, і вона на сервері майже наздоганяє i дев'ять. Запускаєш інший раз, і F P S удвічі менший. Я думаю, це якийсь глюк материнської плати. Також, швидше за все, тут є якийсь зв'язок із вбудованою неігровою відеокартою, яка виводить зображення через V G A-порт. Тут сто відсотків є якийсь конфлікт між компонентами. Я ще хотів зробити RAM-диск і запустити ігри через нього, але через цей баг чи глюк, е, важко підловити той момент, коли F P S показується коректно. Висновок. Продуктивність сервера навіть в іграх значно вища за сучасні десктопні процесори, враховуючи, що ці серверні процесори працювали лише на трьох гігагерцах, у той час як i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот на п'ять і три гігагерци. При всьому i дев'ять був не набагато швидший, але через цей баг, який я вам показував, F P S часто вдвічі нижчий, ніж міг би бути. На цей сокет є процесори з розблокованим множником, які можна розганяти. З урахуванням розгону і восьмиканального режиму роботи пам'яті можна очікувати тридцять-тридцять п'ять відсотків вищу продуктивність у порівнянні з нинішніми десктопними рішеннями від Intel на даний момент. Хоча в цих Intel Xeon архітектура ядер така ж, як у дванадцятого покоління Intel. Напишіть, чи було це відео вам цікаве. Дякую за перегляд, до зустрічі.